Привіт, привіт, мої хороші.
Всім привіт!
Он, бачите, з чим Валера стоїть? Це в нас сьогодні такий іще трудовий день. Продовжуємо працювати на городі. Висаджуємо, позалишалися у нас іще там тюльпани, нарциси, крокуси.
Остатки де копалося, викопалося у нас,
Ну, а Оля, як завжди, Валера б, може б і викинув на мусорку, якби Оля не бачила. А якщо Оля вже побачила, посчитала і положила, Валь не посміє, ні.
то Валера вже не може викинути. Основну масу ми посадили вже давно, як положено, а це осталося. Ой, пішли, як завжди, ну це вже точно екстремальна висадка тюльпанів.
Все, йдемо.
І не тільки тюльпанів, те, що залишилось.
Усього. Все, йдемо. О, ніяк роботу цю не, не закінчимо. О. Ну, я вам скажу, це приємна робота. О. У багнюці походить, поковиряться.
По сухому це не так, а оце коли грязь, коли налипає, коли калоші спадають, а ти потім їх не... Оце саме екстрим.
А ти босою ногою по цьому, по землі.
Раз, раз, ти що, іди бігом сюди, я як зірвався, і дивлюся, калоші там, а я тут. І нічого вже. Вже не пойму, хто ваші чи носки, чи калоші.
<laughs> Понятно.
Так, ну де, тут садим, да, я планував.
Да, оце тут посадимо, висіємо. Чи посадимо, чи висіємо оце отут два рядочки. Бо вже хотіли, думали, думали, де. Ну, не придумали.
Нема ніде. Да.
Отак.
Я вже там придумав, але я там надумав садити інше.
Ну, все. Будемо працювати тут.
Да.
Оце ще Валера хоче прикопати пару віточок крижовника. Ото прикопаєш там, поки оце тут на вгороді ми. Бо потім уже залазити не будемо.
Хорошо, зараз я прийду.
Давай. Ось так. Все, прикопав. Ну і хорошо. Все, Анатолійович, приступили к труду і обороні.
А так, Олю, оце я копав. Отут що хочеш, хоч я так возьми, висипи, щоб вони все помістилося.
Хорошо. Ти мені даєш на два рядочки, да? Так воно й буде. Я їх тикати не буду. Я їх ото посію і все.
<laughs>
Ага, понятно. Ну, давай. Там тобі роботи хвата, можеш працювати. А ти з тюльпанів починаєш?
А що, що починати?
Та з чого-небудь.
Ну так а що ти воду вариш?
І так ото тісненько, тісненько їх, як я садю, поняв?
Да.
Щас. Ну, покомандувати тут треба, а то, то садила я, то Валера.
Ну, а там що не зайти? Чого ти по, по грязюки йдеш?
Ну, я не знаю. Ну, поближче до тебе, поближче до землі.
Ну, там от. Так обійди і стань сюди.
Поближче до тебе.
І мені так приємно.
Да?
Я б вже там десь закинув, вона ближче.
А, те, а тут нема можливості, ще й фільмують, да?
Це і на кад, на відео знімають. Це і, і не, не одвертися ж, ну.
Пані. Давай, тикай, тикай на совість.
А я в канавку.
Ну, давай в канавку. Це я буду довго з тобою тут стоять. Над тобою, над тобою. Да?
А ти сходи, перекури десь там, га? І, і воно швидше буде, віриш?
Ну, я тобі <laughs> вірю, я тобі кажу, що якщо я піду вже в хату, щоб ти все оце повисипав <laughs> на гній, то е, я вже не вийду всю.
Ти знаєш, як буде гарно весною, цвітущий гній. А вони посходять, позицють, ти мене весною накажеш, да?
Ну да. Так що проконтролюю, контроль. Я предлагаю посіять. <laughs> Інтересно, хто кого переборе, ти мене чи я тебе?
Ну, поки ти тут, то, звісно, ти побідиш. З тобою соревнуватися безполезно.
Ну я ж тобі раз предложення дала, ти мене не слухаєш.
Я б викинув її, та й все.
Ні, можеш посіяти.
Посію. Ну, в тебе чисті, оце не витерпіла. Не витерпіла, нехай, щоб я десь якийсь одну, одну цибулину в карман собі не вкинув. Каже, понесеш на базар та продаси. А на виручені гроші купиш.
Хризантему.
Ож, така, і не дасть наліво десь і, і стибзить посадковий матеріал. Все під контролем. Треба придивитися, може, кожна цибулинка там пронумерована, ці, ці,
Там ще й, і відеофіксація встроєна.
там ще й чіпи поставила, чи що.
Ну, а що ж ти думав?
Тут все, все може бути. Поки ми садили, поки ми садили, не було і ворони поприлітали дивитися. Посміялись, посміялись, нас воно полетіли далі. Думаю, що воно, що воно за такі умні люди в грязі колупаються? Що їм не вистачає, що їм не сидиться в хаті? Скажи, прав, правду я кажу?
Ну, правду ж, правду.
Головне, що три рази каркнула, посиділа, подивилася на, нам, на нас і полетіли.
Думаю, що за придурки?
Ну, я е- культурно сказав, нерозумні, <laughs> а, а ти правду прям.
А що, треба було промовчати, да?
Да.
Ну, хорошо. На следующий раз, Валер, добре?
Добре.
Хорошо, давай.
Так, все. Трошки розтикали. Валера зараз загрібає і буде в нас порядок. Ну, трошки в нас тут остануться ось крокуси і
Де ти?
гіацинти, забула, як звати. Тут поперед хати хочу посадити їх, щоб вони рано-рано, ну, сходять і квітнуть. Так, а Валерік старається. Гребе земельку мокру. О, отак ми і працюємо. Не сидимо. Ну, я скажу, поки, поки ворушимося, поки працюємо, поки і живемо. Нам говорили, та чого ви себе так заморюєте? Е, лягли б на диванчику, полежали. Та полежимо ми і на диванчику, але поки, знаєте, така мисль страшнувата, лучше працювати. Щось Валера замовк, напевно, вже заморився. Замовк, кажу, ти, напевно, заморився.
Нема, ти як кажеш, то я йду зараз. У мене специфіка роботи була, праці така. Ходили ми по путям, тележку це ж катали, і в день проходиш по роботі, по шпалам, в середньому сім кілометрів. Ну, там є ще холоста ходьба, до місця роботи добиратися. І як ідеш у відпустку і перестає, перестаєш ходити, то починають боліти ноги. І то постійно я кудись в день треба пройти декілька кілометрів.
Є.
То так і відпочивати на диванчику, воно не лежиться.
Да. Поки не лежиться, слава Богу.
Так, ну що, <laughs> не, лопата кілограм тридцять.
Так, ну що, <laughs> вместе з граблями.
Ну, граблі трохи легше. Без граблів, з граблями більше.
А калошки?
Ну, теж так.
Та і у мене так само важкущі, капець.
І як це ми під, підемо під хату тепер садити оце таке?
Та ось я не знаю. Зараз будемо десь чистити чоботи, а потім підемо під хату посадимо.
Ну добре, хорошо, полізли. Полізли далі.
Полізли.
А оце дивіться. На мене кричала, щоб я не викидував. А оце доказ тому, що вона викидала в компостну яму. І оце дивіться, яка цибулинка висить.
Я заберу. Я не цвіточки викидала, я бадилля викидала.
Ну, да я й бачу, прикрила.
Улічив мене в преступленні.
Ну, на мене бурчала сама.
Ну нічого, я його десь посадю. Ось ще мені тут є що тикать.
Там цвіточки, там листочки прикрила, прикрила, це я зараз переберу там.
Ну тебе. Ну що,
О, ніяк.
ніяк? Понятно.
Сядь на пеньок, з'їж пиріжок. А тут почить грязюку.
Не говори. Ну ладно, я пішла тоді, забираю ящик. Підемо ще потикаємо, що у нас тут є. Да?
Все, топаємо.
Топаємо.
Дивись, не впади, обертайся, не йди задки, бо тому тут не дуже.
От подерж ящичок. Я камеру виключу. Фу, та й підемо далі. Ти лопату бери. Що ти прийшов без лопати?
Прийшла, прийшла цвітовод любитель наш і не знає, де тикнуть. От у того, от у того, конкретніше, чим от у того немає слова. Місце, да.
Ну, я тобі предлагаю ось під забором.
Хорошо.
От тут того.
Пішов я по лопату от у того, типа кажеш, де живе оце от у того.
Вон диви, даже граблі є.
Ну, є з чим загрібати.
<laughs> Іди по лопату давай.
Пішов я.
Та не треба отсувати. Копай отам якусь одну таку луночку і все. Отак. Де копається.
Оце от у того, оце тут воно знаходиться.
От того.
Ну, є город, є клумба, є,
А є під забором. І вс-, і вс-.
і є все. Є зліва, є справа. Отамого, от у того, збоку.
Чи ці гіацинти.
Гіацинти от у того, будуть от у того,
Ну, а це, учитує те, що от тут того посаджені ще нарциси і м, тюльпани, <laughs> то так і буде.
то буде ого-го.
Все. Як хто хоче. Ну, мені висадити треба.
Ну, сади от у того. А я взяв ось грабельки, буду зараз загрібати. Це внучата гралися, і ми до сих пор їх не прибрали.
Та що ж ти так ото?
На хранення не по цей, не положили. Ну нічого.
Так, все.
Все, каже Михайловна, от у того вже будуть цвісти гіацинти.
Що схоче? <laughs> Там усього хватає, і отого, і, і, і усього.
Ну і слава Богу, посадили. Ще я отамого викопаю і посадимо тамого. Крокуси.
Я не знаю. Бур'ян, а, то там гречанка росла. Кстати, викопай корінь, та і все.
Мій штирьок.
То треба буде тобі, хай штирьок буде.
То я ж розмітку робити.
Ой, так.
Звісно, він мені треба буде.
Все.
Оце вже можна буде й руки помити.
І, і, і на відпочинок потім.
Да. Все. То, що пооставалося таке, то пробирать горшки, хризантеми, то таке. А це вже буде.
Я вже і лопату одношу, щоб от того отамого не було.
А ну підожди, не однось.
Чого? Що ти ще надумала?
А, а може, іще треба буде десь купнути. Підожди. Все, близиться наша робота до кінця. Валера вже замітає земелечку. Ну, і тут потикали. Та й хай ростуть. А на весну нехай нас радують своїм цвітінням.
Да. А ми підемо отут того, туди, де, ж- де живе диванчик.
Да, навірно.
Навірно, да?
Нічого, ще трошки, Валера, і вже справимося з усім.
Ще трошки, і як справимося з усім, треба все розпочинати буде заново.
Ти маєш в виду, що весна прийде.
Що прийде весна? Да.
<laughs> І таке може бути. А ми вам, мої хороші, всім-всім дякуємо, що ви з нами, що ви не забуваєте нас, заходите, дивитеся відео, пишете коментарі. Всім-всім дякуємо. Все. Приходьте ще. Всім миру, добра і спокою. Ми вас любимо і поважаємо.
Всім пока-пока.
Пока-пока.